Через ручну чистку Ткачуків громада може втратити п'ять мільйонів. На днях цей псевдоактивіст опублікував ще один доказ своєї об'єктивності, а саме звернення в екологічну інспекцію про незаконну вирубку самосівів. Насправді дана ділянка не є лісом, а має сільськогосподарське призначення і тому перебуває у власності громади. Самосіви, які там ростуть, придатні лише для дров. І таке явище, до речі, роками присутнє по всій Україні, а не лише в Костополі і не лише на даній ділянці. Але замість того, щоб знайти винних, він пише доноси в екологічну інспекцію, не усвідомлюючи, що від цього постраждає не якась конкретна особистість, а вся наша Костопільська громада. Тому це є нічим іншим, як дискредитацією нашої громади та Костопільської міської ради. Тим паче, що ця земля зарезервована для військових, які отримують її після завершення війни. І нові власники, звісно, можуть розпоряджатися самосівами на власний розсуд, в тому числі і зрізати їх. Тому ми бачимо, що заради вигоди своїх роботодавців ця шістка готова пожертвувати п'ятьма мільйонами платників податків Костопільської громади. Я, звісно, надіюсь, що міська рада оскаржить дане рішення і ці кошти залишаться в нашій громаді.